Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Співачка, яка за свою кар'єру написала таку кількість хітів, що вони точно є піснями життя багатьох українців. Легенда української сцени, яку ми між собою жартома називаємо не Наталя, а легенда Олексіївна Могилевська. Ей, Наталю, дякую, що завітала. Взагалі, в тебе за останній час стільки змін, але до сих пір ніхто не знає, хто твій чоловік, хто він, Наталю?
Ну, по-перше, він ще не зробив мені пропозиції. Ми вважаємо, що весілля не на часі. Ми познайомилися в перший тиждень війни. Він допоміг рятувати мою вагітну сестричку. От, і з тієї хвилини ми не розлучалися. Мені з ним не страшно. Він їздить за мною по всіх фронтах. Ми бували на нулі багато разів. І я нічого не боюся. В мене, знаєш, з'явилася така чоловіча рука поруч. Я стала набагато жіночніше.
Наш наступний учасник – тренер «Голосу країни». Без перебільшення, найвідоміший український продюсер. Він сонграйтер року за версією музичної премії «Музвар». Зустрічайте, Іван Клименко. Іване, вітаю, дякуємо.
Доброго дня.
Давно не бачилися з «Голосу країни», власне.
Так.
Ти, можна сказати, такий залаштунковий герой національного відбору Євробачення.
Артист, яким я займаюсь повністю от від початку його музичної кар'єри, один з артистів – це Альона Альона. І я щасливий, що ми поїдемо в Швецію, що я знову поїду на Євробачення. Я їздив, коли я написав Стефанію разом з хлопцями.
І привіз перемогу разом з хлопцями Калуш Оркестра.
Так. І я знов їду на Євробачення.
І без перемоги не повертайся.
Сподіваємося, що в цей раз знову привеземо перемогу.
Молода, сучасна, трендова співачка, яка пройшла великий шлях від «Голосу країни» до великої сцени. Зараз її хіти посідають перші сходинки в усіх українських чартах. Зустрічайте, Кола. Сьогодні у нашій вітальні говоримо про особисте, тому що насправді ти вийшла заміж. Ми тебе вітаємо.
Ага.
Давайте привітаємо Настю.
Дякую. Всім заміж.
Ти як я вийшла заміж чи по-справжньому?
Ні, по-справжньому.
Ні, по-справжньому. От у Насті обручка.
Так.
Ну, ми тебе вітаємо від щирого серця, тому що в тебе очі світяться.
Дякую. Дякую.
З особливою гордістю представляю вам олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби і народного депутата України Жана Беленюка. Жана, вітаю тебе в нашій студії.
Вітаю, радий бачити.
Ти поїдеш на Олімпійські ігри? Ти будеш знову виборювати?
Два золота краще, ніж одне, правильно?
Це заслуговує на оплески. Смачний партнер проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Я коротко розповім наші прості правила. Ви, шановні гості, маєте відгадати, чия пісня звучить на сцені. В кінці програми ми відкриємо, так би мовити, карти, але найголовніше, ми дізнаємося, які історії стоять за кожною піснею. Запам'ятовуйте зачіпки одне одного. Наталю, про що буде твоя пісня?
Ця пісня озвучує мої думки сьогодні, характеризує мене сьогодні. Ну і щоб заплутати вас кінцево, це про мене різну. І давайте здогадуйтесь.
Інтрига! Іване, якою буде твоя підказка?
Це пісня, яка дуже в мене асоціюється з певним періодом мого життя, подорожей із дружиною, з нашою командою. Крокували в невідоме майбутнє, не думаючи про наслідки. <laughs>
Не думаючи про наслідки, це цікаво.
Коли я почула цю пісню, я вперше відчула, наскільки музика має сильний вплив на людей. І також з цією піснею пов'язана розповідь про мою дуже близьку людину.
Інтриги наростають, Жане.
В моєму становленню як спортсмена був переламний момент, і саме в цей переламний момент я почув цю пісню, яка спонукала мене зовсім по-іншому відноситися до того, чим я займаюся.
Цікаво. Дивіться унікальний проект на Мегого. І долучайтеся до того, аби вгадувати, які пісні загадують наші гості. Чим більше пісень ви вгадаєте, тим більше шансів вас отримати призи від нашого проекту та Мегого. Ну і ми починаємо.